Друзі, всіх вітаю! 5 лютого, і ми зараз з Расінькою знаходимося на території Одеського художнього музею. Ми з вами тут вже були і пам'ятаємо, що він розташований в палаці Потоцьких. Палац дуже цікавий і має цікаву архітектуру, підземний грот з ходами і виходами, які, як кажуть, ведуть аж до морського порту. Тож сьогодні ми пройдемося, можливо, десь і вийдемо там біля порту. Хоча зараз це дуже небезпечно знаходитися біля порту, але ми це упускаємо і йдемо розкривати таємниці Одеського художнього музею Палацу Потоцьких. Ходімо разом з нами. Друзі, перед нами Палац Потоцьких. Ми вже були з вами в Умані, де Станіслав Потоцький створив Софіївський парк для своєї дружини Софії Потоцької. Вони мали дітей, і одна із них Ольга Потоцька. Саме про неї ми зараз і поговоримо. Цей палац належав Ольгі Потоцькій, і саме вона стала ініціатором його будівництва. Палац не був постійним місцем проживання для Ольги і її сім'ї. Він був побудований для світських раутів, для прийому гостей. Цікава особливість палацу є підземний грот, який знаходиться на глибині 14 метрів під землею, у який ми зараз з вами і спустимось. Грот має кілька ходів і виходів, що було взагалі гроти раніше будувалися дуже часто. Це було дуже популярним, тому що це якась там містична атмосфера, і прохолода в жаркій Одесі. І взагалі Одеса побудована з вапняка, а його добували з землі. І якщо з землі піднімають вапняк наверх, то порожнина внизу, образується порожнина. І от в цій порожнині це і є катакомби Одеси. Цей грот – це теж катакомби Одеси. Якийсь час палац належав Потоцьким, а потім його власникам стали магнати Юр'євичі. З часом вони його перепродали Маразлі, а Маразлі подарував його місту. І так з'явився тут, в цьому палаці, з'явився художній музей. Це все з часом, згодом, але історія такова. Хотіла ще звернути вашу увагу, я про це казала раніше, от як меценати минулих століть залишали місту безцінну спадщину. Сам купив і подарував. Маразлі купив і подарував. Чому зараз от багаті люди так не роблять? Купив і подарував місту. І завдяки цьому ми маємо змогу побачити частину історії на власні очі. Музей працює з середу по неділю з 11 до 5, а п'ятниця, субота, неділя з 11 до 6 години, до 18:00. Ціни на квитки ви бачили, є пільгові, є звичайна ціна.
Після того, як нас ознайомили з історією будівництва, ми спускаємося вниз на 14 метрів під землю до гроту.
В підземних приміщеннях готувала, прала і подавалася доверху прислуга. Якщо б я жила на початку 19 століття, я б жила в такій маленькій кімнаті. Тобто оті величезні кімнати зверху, 18 залів на першому поверсі і 6-7 залів для відпочинку, це все для господ. Кожен будинок в Одесі мав окрему частину приміщень для прислуги і окремо для господ. Це Аркадія. Грот від італійського слова грота — печера, де живуть музи во главі з Аполлоном, так що тут були ще і статуї. Легенда каже, що по каскаду каменів напроти спускався водоспад. Із сусіднього приміщення там напроти вода попадала до верху каменів, заповнювала 2-3 плоских басейни справа, потім спускалася донизу, перепад 4 метри. За стіночку зліва від водопаду є ніша, там сиділи музиканти. Чому наш грот зберігся? До нинішньої нашої війни, у круїзні сезони, коли весна, літо до кінця листопада, у нас було 2-2,5 тисячі людей кожного дня, в тому числі і в гроті. Цей палац став музеєм у кінці 19 століття. У нас найзначніша колекція в Україні. Грот був створений як данина романтичної традиції тих часів. Ольга Станіславовна Потоцька, перед нами фотографія з картини Себастьяна Фресте, відомого французького майстра, який намалював її на початку 30-х років 19 століття, коли цей палац був створений. Так вона виглядала. На початку 20-х років 19 століття весь Приморський бульвар.
З палацу
Да. Это вот Потемкинская лестница, бульвар і Єлизаветинські сходи. Будинки всі створювалися зверху в 20-ті роки 19 століття, а сходи створювалися в 30-ті роки. Тобто, коли Ольга створила цей палац, вона ще пішки спускалася до моря. От, сходи спочатку були дерев'яні, потім були переведені з дерев'яних кам'яні.
Ця зала – це столова, тут годували гостей. Температура в приміщенні 13-14 градусів. Уявіть, як спекотно в сонячній Одесі, і тут яка прохолода, і можна сидіти собі, розмовляти, попивати вино. А там, де грали музиканти, люди виходили, условно кажучи, на перекур. Фрески на стінах збереглися, бачите?
Колегами, меценатами ремонтували оперний театр, відкрили музей, відкрили університет і відкрили музей.
Знакові, да, такі от речі, щоб відбувалися, щоб не казали, що то Одеса якесь зачухане бандитське містечко, що не треба з ним мати з нею справу, щоб статус підняти її, скажімо так. Да? От. І він займався благодійною діяльністю, провів разом з друзями 12 виставок, показав частні колекціонери в Одесі деякі свої картини. На моїй сторінці «Підземелля будинку Ольги Потоцької» є стаття «Частні музеї та частні колекції Одеси». Колись в далекі часи була величезна купа от картин, тобто, ну, там, у багатьох людей, одеситів. В принципі, тема музей, що таке музей, було зовсім інше поняття, чим от у нас зараз з вами. То мої ложки тапки, чому я повинен комусь їх показувати, скажімо так. Да? То моє частне діло. От. А потім вже там змінилися політичні. Десь є, які красиві тут живуть люди, які тут красиві, як воно розуміється в мистецтві, які тут є бібліотеки частні. І музеєм цей палац став в 1899 році. До відкриття музею на території цього палацу відбулася виставка ярмарка домобудівництва. Грот в тому вигляді, як він є зараз, він був на виставці ярмарки домобудівництва. Бернардац, архітектор, створив цей грот. До виставки ярмарки домобудівництва, от ми бачимо фотографію каталогу цієї виставки. З гроту тоді зробили кімнату жахів. Тут стояла статуя Данте і Вергілія, був надпис зверху, залиш надію всіх, хто сюди прийшов, фосфором. Була темрява, давали факел або свічки. Зверху показували меблі, ткані, посуд, все що для дому і для бита. Купляйте, казали, нашу територію, будете тут свої будинки, свій бізнес. Була кімната Фаберже, єдина на півдні. Румуни потім її вивезли. Нічого не змогли повернути. А з гроту тоді зробили отаку кімнату жахів. От. Так що розважати людей вміли. Хочу сказати, що виставки, ярмарки або всякі такі різні заходи, там фестивалі, всяке такого, все це, ну, то вміли робити так дуже-дуже пишно. Декорації, театральні вистави. У Ольги Потоцької величезний парк для заходів для людей. Тобто театральні вистави, зустрічі з журналістами, письменниками, всякі такими різними людьми. Там не тільки збори друзів, але й якісь такі заходи, які мали суспільно-політичне значення якесь, ну, так, невеличкі, скажімо так, молоді заходи. А грот був частиною оцих от свят. В кінці 19 століття цей палац став музеєм, і грот тоді вже теж існував. Прошу вас зі мною.
Друзі, ви зрозуміли, що коли з цього гроту робили кімнату жахів для розваг, то тут свою руку приклав Олександр Бернардаці, а ми знаємо його, що він побудував? Оперний театр, ну, приклав свою руку теж, кажуть про австрійців, але ми знаємо, що Бернардаці тут приклав свою руку. Також Бристоль, який от був знищений, обстріляний, це теж архітектор Бернардаці. Філармонія, архітектор Бернардаці.
Він багато залишив, багато спадщину в плані архітектури залишив в Одесі.
Човнів, гавані Стряни, гавані Сяка. На Приморському бульварі, якщо ви бачили, під склом отака є тумба, да, там під склом, отам частину розкопок от того давньогрецького поселення, яке було до нашої ери. Ще одне поселення було напроти, там Лузановка. От, в принципі, на території міста їх було десь близько 12 таких невеличких поселень. У цьому сторіччі до нас докотилося Велике князівство Литовське, на місці Одеси було поселення литовців Кочубіїв. Да, карти є на моїй сторінці підземелля будинку Ольги Потоцької. На другому поверсі з кімнати хазяйки був вихід окремо тільки для неї. Залізний шкаф з кнопочкою, коли в фільмах про Фантомаса, вона нажимала кнопочку, і шкаф повертався на свою осі. От сюди, мабуть, після війни цей вихід відкрили. Йдемо далі. Дивіться уважно під ножки, щоб ви не впали. Ми з вами знаходимося от за периметром палацу. От.
Мгм.
Тобто всі будинки в Одесі, вони також мають трошки більшу підземні території. От сам ми за периметр палацу вийшли, ми з вами от перед коридором, який йде до сусіднього будинку. 150-200 метрів він зберігся. В далекі часи, щоб палац не грабували, було такі яма-ловушка. Одна з таких ловушок перед вами — це тупіковий коридор, який мав глибоку шахту. Вона була 9 метрів, зараз 4, накривалася плитою, яка трималася на одному штифті. Тобто жуліки чи бандити, які хотіли грабувати палац, хотіли залізти, коли хазяїв тут не було, я так розумію, охорони тут було 600 або 700 людей, бо дуже величезна територія. То жуліки чи бандити могли впасти в одну з таких ловушок. Тобто деякий час, я не люблю тему бандитська Одеса, бо це не те, що треба, чим треба пишатися одеситами всім, ну, тобто всім містам.
Ну да, да, є чим пишатися іншим.
Тут не тема для, щоб її пишатися.
Так, да, розвивати.
В далекі часи, коли Одеса починалася, була дуже величезна купа дуже різних людей, різних вір, різних національностей. Поки вони не поселилися окремою вулицею, був такий дуже такий сильний безлад, скажімо так. Про цю ловушку кажуть у місті величезна купа всяких дурниць, що там знизу були пики, жорстокі Потоцькі туди кидали своїх неслухняних крепосних, що там, ще я чула, що їх так було багато, що вони ж стирчали зверху, от там ноги роки там от росте. У кого, тобто, да, на що фантазія вистачає, тобто вигадую різні такі штуки.
На що фантазію вистачає?
А що там спуск був донизу, і ті полонені там падали туди, плавали там біля моря, біля берега. Хто захоче відпочивати в палаці, якщо там біля моря, біля берега щось таке плаває. Що там була цитка бандитів, і що там прізвище кров'ю накрябали на стінах. Я кажу, а телефончик не накрябали. Тобто, що там знизу ховали гарних хлопців та сильних Гарних, сильних хлопців та гарних дівчат перед продажем на турецькі кораблі. Я кажу, стопе, у нас є музей поліції, Єврейська 14. Мабуть, вам там і кидани дадуть поміряти, бо всі ці теми работоргівлі, контрабанди, всяке таке, це їх робота, скажімо так, і от всі вони цим займаються. В далекі часи багато будинків мали підземні величезні приміщення, щоб їх охороняти, була окрема система, окрема охорона. Під час ярмарки домобудівництва, коли цей палац вже купував Григорій Маразлі, тут стояла машина, яка різала камінь і подавала його доверху. На першому поверсі цього палацу, залучаючи гроші іноземців, показували меблі, ткані, посуд. Купуйте нашу землю, будете тут своє життя, свій бізнес, і ви можете використовувати такі, такі, такі машини. Коли збудуєте будинок, були з паперу зроблені макети найкращих будівель, був присутній весь будівельний комітет. Якщо ми зазирнемо з вами в Вікіпедію, то дуже величезна купа архітекторів, дуже відомих, створили наше місто. От. І показували то все, як можна тут дуже добре жити і зробити своє життя таким дуже комфортним. Ідемо трошки з вами далі. Прошу вас. Прошу.
Ну, це саме Маразлі хотів вивести Одесу на, да, вищий уровень, показати, що вона ще.
О, є така книга, у нас є історичний факультет університету імені Мечникова. Вони багато років там наші історики займаються цими питаннями. Я так трошки спрощено про це кажу, так взагалі.
Угу.
Але це тема така дуже складна, бо історія Одеси, вона така дуже нерівна.
Угу.
До того розвиток підіймався дуже високо, то дуже низько впадав. Но про історію Одеси сучасні історики говорять і пишуть багато чого і дуже-дуже актуальних матеріалів. Туди вихід до моря, там 3-4 ловушки, мабуть, після війни його відкриють. Далі ми з вами йдемо туди і до сусіднього приміщення, колишня ювелірна фабрика. Прошу вас зі мною.
Зрозуміло. Після війни <laughs> підемо.
А в Чернігові під монастирем ще менше. Ти не бував там ніколи?
Дорогі друзі, я так що розумію, якщо був город глибше на 1,5-2 метри, то тут можна було з факелом так і ходити. Зараз тут, звісно, з факелом ніякий тут і не пройдеш, бо таке невеличке приміщення. Ми з вами під землею за будинком. От для того, щоб не їхати у Нерубайське, наш грот відвідали під час круїзних сезонів величезна купа людей. Тому наш грот – безпечне місто. Я прошу вас, дорогі друзі, по-перше, не спілкуйтеся з незнайомцями на історичні або краєзнавчі сюжети в транспорті суспільному, бо з транспорту ви можете не вийти. Вони бувають такі краєзнавці, такі дуже бойові. Вони спочатку лупцюють один одного, а потім вже йдуть розбиратися до бібліотеки. Я кажу, бібліотека поруч, там багато чого у нас є. От, і хочу сказати, що Одеса дуже непросте місто. Є реальна Одеса, а є Одеса міфологічна. Міфів про Одесу дуже величезна купа. Давайте будемо підійматися обережненько і зробимо з вами фото. Прошу вас.
Це було все його життя. Тому такий величезний батько міг люди. Час. Тому як писати листи, особливо Риму, да?
Растя.
Тут було все важливо. Там різного типу допомагає якраз листів було там різні.
Друзі, ми вже вийшли, йдемо додому. Хотіла би звернути вашу увагу на паркан музею. Він ще, бачите, он вигнута як частина паркану. Там далі взагалі немає. Бачите, немає цілого куска. Це 25 листопада 23 року, коли був обстріл, постраждав Одеський художній музей. Ви пам'ятаєте, тут на дорозі була величезна дірка. Вона була такого розміру, начебто вирили котлован для будівництва нового дому. Дуже глибока і велика. Це жах. Ну, ви пам'ятаєте, що я про це кажу. Друзі, ось таке у нас сьогодні вийшло відео, інформативне, пізнавальне. Мені дуже сподобалась екскурсія, і я всім рекомендую при нагоді обов'язково відвідати. По-перше, цей грот, він такий, якась таємниця така, да, ми до чогось торкаємось такого таємного і неопізнаного. <laughs> І ми це все досліджуємо, цей процес. Потім фотки, які відео в цьому гроті. Ну, класно ж, класно. І сама історія Одеси. Ви бачите, як каже екскурсовод, що багато джерел, а Одеса окутана міфами. І треба відрізняти зерна від полови. І саме вона, екскурсовод, яка вивчає цей процес, яка кожен день читає якусь літературу, вона може нам донести ту правду, яка є опорою для істориків. Тому всім рекомендую. Вам приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.